Вже долучаємо до нашої розмови політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Найсвіжіша під ваше включення прийшла заява від нашого антагоніста із Запорєбріка. Отже, МІД Російської Федерації каже, що Росія не сприймає попередні умови України, у тому числі наші вимоги вивести війська. В діалозі, кажуть вони, потрібно враховувати ситуацію на землі. Пане Тарасе, давайте врахуємо цю ситуацію на землі. Минулого тижня Росія п'ять разів так чи інакше згадувала про перемовини. Про них заговорив навіть так званий духовник Путіна, оцей отець в КГБшник в рясі Шевкун. Що ви скажете про ситуацію на землі? Вона зараз на чий рахунок і чого насправді хоче Росія?
Ну, Росія, знаєте, зрозуміла їхня позиція, вони дуже хочуть перемир'я. Вони хочуть, головне, хочуть початок перемовин для того, щоб зірвати поставки зброї в нашу країну. Тут же ж вони розуміють одне, що як тільки якісь будуть почнуться перемовини, теоретично, да, то їхні лобісти, в першу чергу в Європі, почнуть одразу ж говорити, що треба припиняти, дати, як вони скажуть, давати шанс миру і давайте припиняти допомогу, військову допомогу Україні. От тут головна мета. А далі вони хочуть сконцентруватися, перенавчати своїх мобіків і з новими силами кинутись на Україну.
Пане Тарасе, очевидно, що все, що буде відбуватися на саміті Великої Двадцятки, якби там був Путін, це була б, пробачте на слові, велика порка. І вона, скоріш за все, тепер рангом нижче перейде до Лаврова. Тобто він розуміє, що там будуть його піддавати обструкції, не будуть фотографуватися, тиснути руки. Можливо, навіть хтось плюне в суп. Але він все одно їде. То чому він це робить і навіщо?
Ну, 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 якщо їх запросили, вони все рівно будуть їхати, так? Тому що вони ж там досить є членами джей двадцять. Але я думаю, що якраз на джей двадцять буде ухвалено рішення щодо обрушення Росії. Тим більше, що пан Пригожин додав, от буквально вчора додав додаткових аргументів, що це фактично оскаженіла тусовка, яка вже схожа на ІГІЛ, який ІГІЛ, пам'ятаєте, в прямому ефірі різав голови, так? То і тут вже те, що він вчора утнув, коли там розбивали кувалди голову тому зеку власному, там, да, це ще додаткове. Ті, хто ще сумнівається, от вони доводять, що, що з ними треба робити, що немає сенсу з ними перемовлятися. І, звичайно, що ситуація на землі досить погано для них, особливо після того, як був звільнений Херсон. Ми бачимо, що навіть обстрілів Херсону поки що немає, слава Богу. Це означає, що навіть з лівого берега у них проблеми вже із логістикою, скоріш за все, і можливості обстрілювати.
Україна веде все ж таки активну роботу і військову, і контррозвідувальну. Це те, що ми бачили, цей ролик у Києво-Печерській лаврі, так, в чергові показує, що залишається поки що п'ята колона. Ес бе у на це відреагувала. Сподіваюся, що вони будуть дотискати це, це питання, тому що саме час закінчувати з Московською церквою, як ви правильно сказали, яке є продовження церковного відділу еф ес бе нашої країни. Ну, принаймні, при цьому керівництві ес бе у ми бачимо, що ієрархів церкви там в Вінниці, в Кіровограді, навіть ледь не однокашників цього Гундяєва вже почали просто шманати, арештовувати, знаходити літературу, їхню відверту роботу на російську, на російську державу. Ну, сподіваюся, що це буде рухатись далі, тому що без цієї п'ятої колони вони взагалі не, не будуть в змозі на щось впливати, на якісь політичні процеси в країні. Вони ж, чому вони так розслаблено почали наступати на Україну в, у лютому? Вони ж упевнені були, що начебто існує п'ята колона, та яка їх буде підтримувати. А тепер її треба добувати, саджати колаборантів, які будуть знаходити в тому числі на звільнених територіях. І це повинно бути такий консенсус державний, що кожен колаборант повинен понести своє покарання.
Почула вас, пане Тарасе, дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру і пройшлися найголовнішими перспективами цього саміту Великої Двадцятки. Тарас Загородній, політолог, був гостем нашого ефіру.